чотириста чотири G два коштує дванадцять тисяч. Це у нас сороковочка із примусовою гідравликою, із синхронізованою коробкою передач, із реверсом. Окремо кабін немає. Так, доброго ранку. Шифен двісті сорок чотири, одноциліндровий, чотири триста. Ай, вогник, вогник. чотири триста буде коштувати Шифен двісті сорок чотири одноциліндровий із ремінним приводом. Це ось, будь ласка, є задньопривідні стоять. Чого за ці